Добрий день, шановні аграрії. Тільки й чую, що фермер недоотримав врожай із-за підробки насіння. Чи це в нас іноземний виробник Сингента, чи це у нас Лімагрейн. Різниці немає. Чим дороже насіння, чим ізвісніший бренд, тим більше підробок. Як компанія Агрован слідкує за своїм насінням і як вона захищає від підробок. Тому що защита самого посівного матеріалу – це дуже велика робота пророблена. От, і це гарантія отриманого гарного врожаю. Так, шановні аграрії, дивимося, що ж за насіння тут таке. Той сам мішок, він став, бачите, більш світліший. Тобто, уже шансів підібрати такий колір у людей, хто фальсифікатом займається, це треба дуже заморочитися. Тому що дуже багато патонів, да, іменно кольорів, оттінків, які треба заморочитися. Це перше, що кидається в глаза. Друге, значить, ну, як ви замітили, європейський стандарт бірок, да, у нас бірка клеїться на жопки. Тоже, якби там. О. Значить, ширина шва везде однакова. Везде однакова ширина шва, то есть вузенька. І як вам кинулося в глаза, ось, о, пожалуйста, вшита бірка. Тобто, кроме цієї, у нас бірки, це з такого паспорта, да? От, у нас вшита бірка, яка є защитним, одним із способів защити. Чого це спосіб защити? Та тому що, шановні аграрії, дану заказати бірку, це теж буде проблематично. Так, тепер ось дивіться, шановні аграрії, на оцій ось картонній бірці. Вона має свою плотність, вона цвітна. І ось, як ви бачите, ось у нас логотип. Даний логотип, він ось навіть отак ось на сонечко, зверху його зніми. Ось. Він у нас переливається і він саморозрушаючий. Тобто його здерти з цього мішка і наклеїти на іншу бірку вже не вийде. І саме насіння. Тобто колір насіння ми також змінили. І зараз я вам покажу розпаковочку. Так. Зараз. Шановні аграрії, <laughs> впервые происходит розпаковочка. Так, ну що, заглядуємо на насіння. Так, хвилиночку, насіння оброблене. Ми доробили насіння, тобто змінили трошечки колір, хто повне з нашими, і додали модний стимулятор роста. Тобто тут і фунгіцид, і плівкообразуючий стимулятор роста, що відповідатиме на гарні всходи. Ось, дивіться. Дивіться, яке гарне насіння.
Дивіться, одне в одне, гарна калібровка. От. Оце ось основні, ті, що візуально ми бачимо саме захисту нашого насіння. Тобто всі дополнительні, я вам їх розказувати не буду. І так, шановні аграрії, що ж це ми таке завезли за кукурузку вже в 23-му році? Значить, це гібрид Фієста ФАО 250. Ви її багато знаєте, багато хто вирощував. В цьому році вже отримали гарні врожаї. У неї висока вологовіддача по даному гібриді. Значить, оригінатор даного насіння – це наш Дніпропетровський інститут. Як ви знаєте, є Хотин, Півіха, Фієста, Славиця, їх дуже багато, але даний гібрид від них відрізняється. От, перше всього, урожайності і вологовіддачі. Тобто, якщо хочете убирати кукурудзу суху, вибирайте Фієсту. От, ми по ній обзори вже робили. Переходьте під наші відео наступні, читайте описання у нас на сайті. От, звертайтеся. Значить, насіння ми мішок відкрили, така в нас є фракція, будуть і інші фракції. Хто оплатив насіння вже зараніше, вже на цій неділі забере. Після гібриду Фієста, слідуючий у нас з завода приходить у нас Хотин. Ваш любимий Хотин, доробка в нас крутезна, тобто, як ви бачили, це і фунгіцидна обробка, і плівкообразуючий стимулятор росту, тобто, який буде відповідати за гарні всходи. От, по цьому року, слава Богу, всі залишилися задоволені. Год був більш помірний, тобто отримували урожайності навіть за 100 центнер. От, багато хто практикував нашу кукурудзу вирощувати із органофоскою, тобто теж задоволені. От. А основне, що хотів в цьому відео ще показати, значить, обратіть внимание на защиту, зробіть висновки, ми переживаємо за свою продукцію, за свою якість. От. А основне вже це, що залежить від погоди і від фермера, це вже другорядні вопроси. Тому, шановні аграрії, хто замовляв, хто є в списках, обов'язково відгрузимо на цій неділі, як Фієсту, і слідуючий рік під кінець неділі заходить і Хотин. Тобто Фієста і Хотин вже буде відгружений на цій неділі. За відео, за просмотр вам дуже вдячний. Бажаю вам, як завжди, мирного неба, здоров'я, щастя і благополуччя. До побачення, шановні аграрії.